Кожна людина мріє про цікаве та насичене дозвілля. Ще краще, якщо це дозвілля сприяє оздоровленню, робить людину красивою, а головне надає чимало позитивних емоцій. Таким дозвіллям для багатьох є танці. Танці роблять людину смішливою та відкритішою. Вони позбавляють людину комплексів та стереотипів, допомагають весело та цікаво проводити дозвілля. Можливість проявити свої танцювальні здібності є і у жителів села Визирка. Про майстерність і талант танцювальних колективів місцевого будинку культури знають далеко за межами села. Один з них – зразковий танцювальний колектив «Орхідея», який вже багато років представляє Визирську громаду на конкурсах різноманітного рівня. Останнє досягнення – перемога колективу на міжнародному конкурсі International Art Festival Diamond Century з номером «Іспанський танець у народній стилізації». За словами художнього керівника «Орхідеї» Алли Коновалової, перемога у цьому конкурсі стала для неї та її дівчат неочікуваною.
Ми з моїм колективом, це колектив «Леді», який десь років п'ять назад був створений. Це категорія дорослих. Поїхали п'ятнадцятого числа на Арденфест, національний фестиваль. Неочікувано для себе здобули перемогу гран-прі. Ми готувалися, але так як ми, ну, леді, ми е, думали, що ну, дітям будуть давати нагороди, але журі чомусь вирішило, що вони хочуть нам дати таку перемогу.
Зразковий танцювальний колектив «Орхідея» має багаторічну історію. За сімнадцять років його існування було здобуто безліч перемог. Вихованці колективу після закінчення занять у школі з задоволенням проводять вільний час на репетиціях у танцювальній залі. Для багатьох танці – це не лише улюблене заняття, а щось набагато більше.
Я займаюся танцями вже чотири роки. Я обрала саме цей вид спорту, тому що я вважаю, що я досить пластична і мені подобається займатися в колективі. Люблю своїх, так скажемо, людей, які знаходяться в цьому колективі, і я з ними ладнаю. Якщо чесно, я завжди знайду для них час, тому що мені цікаво цим займатися, це по-перше. По-друге, я завжди, так скажемо, рівномірно час для цього знаходжу і маю вільний час для цього.
Мені подобається танцювати. Ну, трохи просто вдома скучно сидіти, то я й приходжу танцювати. Займаюся десь сім років. Приймали ми багато участі, багато де, але ну, не зовсім вигравали.
Бували перші і другі місця. Ну, нам і це теж гарно.
Мені вони завжди подобались з дитинства, і це побачили мої батьки і віддали того мене на танці. У нас є різні стилі танців: контемп, джаз-фанк, хіп-хоп, народні різні. Ну, мені більше подобається, напевно, контемп та джаз-фанк.
Танці я люблю, тому що я вмію контактувати з людьми. Мені подобаються танці, бо це моє хобі, так можна сказати. Танці просто люблю. Займаюся танцями я вісім-дев'ять років з молодших класів. Ми були багато в яких місцях: Аркадія, університет імені Мечникова, багато де були.
Танці – це улюблене хобі не лише дітей чи підлітків. Молоді жінки, які живуть у Визирці, теж з задоволенням витрачають свій вільний час на заняття танцями. До складу дорослої групи колективу «Орхідея» входить багато молодих мам, які завжди знаходять час, аби присвятити його улюбленому хобі. В цьому жінок підтримують їхні родини.
Історія дуже проста, почалася на декілька років тому. З дівчатами зібралися, Алла Григорівна запропонувала, давайте на свято День матері, здається, тоді було, станцюємо такий танок, присвячений матерям. Ми станцювали і якось так не затихло воно, хотілося продовжувати все далі і далі. І запропонували дівчатам, хто ще хоче, хто бажає. Зібралось багато дівчат і, як ви бачите, залишились самі стійкі. І отак продовжуємо завдяки моєму коханому чоловіку, мамі, які допомагають з дітьми сидіти, ми можемо собі ходити на тренування, займатися, їздити на конкурси. І отак мені це дуже подобається.
Зі школи ще ходжу, ось як Алла Григорівна прийшла ще до нас. Ну, з самого початку це ми так почали ходити, і потім, звісно, прекратилися, ну, у мене заняття, бо то сім'я, то ета, а потім знову почала ходити. Запропонували, да. От дівчата зібралися, запропонували, да. І теж мені дуже подобається.
Ходжу на танці з третього класу. Коли вийшла заміж, я переїхала, не ходила. І потім я вже повернулася в колектив дорослих дівчат. Чоловік у мене на фронті, тому треба чимось займатися. Ну і плюс мені це подобається. І тому я знайшла, скажімо так, себе в танцях, і так я можу себе заспокоїти та провести час з хорошими людьми.
Я прийшла подивитися у клуб, коли був у них конкурс на Новий рік. І мені дуже сподобався, як, ну, дівчата танцюють. І вирішила піти теж спробувати з дві тисячі двадцять п'ятого року. Подобається. Чому подобається? Я з малих років теж займалася, потім праця, вчилася, заміж вийшла.
І е, не було де ходити. А приїхала сюди жити у Визирці. Я раніше жила у Городці, Чебанки, так. І дуже сподобалось.
Життя українців за останні роки кардинально змінилося. Війна принесла біль, невизначеність, страх за майбутнє. Стрес став постійним супутником багатьох людей, впливаючи на психічне та фізичне здоров'я. У такі часи особливо важливо знаходити спроби відновлення внутрішньої рівноваги. Танці – це не просто вид спорту чи мистецтва, а потужний інструмент емоційного зцілення. Відвідування будинків культури для заняття творчістю особливе значення має і для маленьких дітей. Тому, незважаючи ні на що, сільські будинки культури Визирської громади продовжують працювати і дарувати позитивні емоції їх відвідувачам.
У Визирському будинку культури працюють три колективи, навіть чотири колективи, вибачаюсь. І дуже багато дітей, які приходять на хореографію. Також в духовому оркестрі сидять діти, так, працюють. І це дуже круто, що вони сюди прям біжать, що об'єднуються одною сім'єю, займаються гарними справами, а не сидять там в тіктоках, да, там, не знаю, де ще вони там проводять час, розвиваються, навчаються. І це їм подобається, бо тут самі найкрутіші керівники.
Військовий стан, на жаль, обмежує можливості зразкового танцювального колективу «Орхідеї» у виступах на різноманітних сценах. Багато батьків по зрозумілим причинам бояться відпускати своїх дітей далеко. Тому поки що артисти здебільшого підкорюють одеські танцювальні майданчики. Але всі вірять в те, що у майбутньому «Орхідея» знову продовжить підкорювати не тільки сцени сусіднього міста, а й інші міста нашої країни. Можливо, про талановитих дівчат села Визирка дізнаються з часом і за кордоном.